Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Дорогі во Христі, хочу до вас зачитати звернення. Отець і глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав звернувся до вірних із закликом провести у понеділок, сьомого жовтня, тобто завтра, у пості і в покуті, і в молитві за мир в Україні і на Близькому Сході, і в цілому світі. Цю ініціативу нещодавно проголосив Папа Франциск. Свій заклик Блаженніший Святослав зробив в інтерв'ю для Vatican News, де він поділився своїми переживаннями щодо триваючої війни в Україні і глобальних конфліктів. Тому завтра, завтра, хто може, хто має можливість, бо до посту я вас не можу зобов'язати, піст це є добровільна, церква тільки оголошує, а ви або виконуєте, або ні. Значить, завтра піст і молитва за мир в Україні. Ну, я би ще його так додав за справедливий мир, так? Бо тому що мир може бути різний. Все, ми здаємося, капітулюємо, і тоді все, мир, так? Не буде миру. Буде капітуляція, не буде України. Українці будуть винищені до останньої крапки. Це навіть без варіантів. І тому тільки боротьба і тільки перемога. Крапка. Інакшого миру нам не треба. Є ще мир, який каже Ісус Христос, мир вам, то інший мир. То мир всередині нашої душі. А ми говоримо, коли йде війна, молитися треба за перемогу. Коли війна закінчиться, треба молитися за що? За мир. Мирний час молимося за мир. В часі війни молимося за перемогу. Дорогі во Христі, я хочу сьогодні привітати всіх наших іменинників, але найперше хочу перепроситися. Тут мені писали, правда, вони мені написали не в Viber, написали в WhatsApp, і тому я там пропустив, там не сказав. Я дуже перепрошуюся, пані Наталя, в неї було день народження. Так, я хочу зачитати листа. Дорогий отче Василь, до вас звертаються ваші онлайн-парафіяни з Італії. Кожен день ми слухаємо ваші служби і службу Божу. Дякую вам за дар Божий. Ви є отець від Бога. Так. Я, я розказував недавно про, про лікарів від Бога і най Бог борони, <laughs> знаєш, так що.
третього жовтня, день третього жовтня, день народження нашої дорогої нам людини, Наталії з міста Імперії. Дякуючи Богу і отцю Андрію, що звели нас із такою чудовою людиною. Привітайте її з днем народження від Олександри і Дар'ї. Дорога Наталія, я вітаю вас, бо третього числа, не, не так вже й далеко, але сьогодні неділенька свята, най Бог вас благословить, щоб ви були здорові і отцю Андрію, і всім, всім, і Дар'ї, і, і Олександрі. Най Бог вас благословить всіх вас. Я вас вітаю, Наталю, з днем народження, а вам всім Божого благословення. І далі, отче, Оксана пише: Отче Василю, прошу вашого благословення в день мого народження. Сьогодні мені сорок років, і я хочу подяку скласти Господу Богу, Пресвятій Богородиці за дар життя і за всі отримані ласки і опіку над моєю родиною. Слава Богу за все і за всіх. Дорога Оксанко, нехай Господь Бог благословить вас, щоб ви ще довго-довго проживали, цілу вашу родину втішилися, і най Бог вас благословить, достатку вам і здоров'я міцного і Божого благословення. Так само хочу привітати поважного чоловіка, ми його жартівливо називаємо Вуйко Місько, але це є Костюк Михайло, це є керів... це є військовий, він офіцер. І сьогодні шостого числа, шостого жовтня, в нього день народження. Дорогий друже, друже командир, вітаю з днем народження, Божого благословення, ангела-хоронителя на кожному кроці. І всіх хлопців, які вам повірені, нехай Бог збереже. Я знаю, Михайло розказував, що скільки вони мали і бойових виходів, все інше, і двохсотих в нього нема. Це говорить про професіоналізм. Так, поранені були, двохсотих ні. Нехай надальше так Господь Бог береже вас. Так, Олена пише нам. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, прошу привітати мою донечку Любу, Любу донечку Вікторію із дев'ятиріччям, а племінницю із двадцятиріччям. Побажати їм міцного здоров'я, щастя, мирного неба. Дорогі мої, я вас всіх вітаю, всіх вас, іменинників, всіх, хто носить, всіх, хто сьогодні святкує день народження, хто святкував третього числа, пані Наталія, ще раз вам вітання, Віталію. Нехай Бог вас всіх благословить, здоров'я вам міцного, Божого благословення і многая і благая літа.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая, сотвори, Господи, многая Многая літа, многая літа, хай сонце світить і Бог здоров'я, щастя хай дає.
Благословення Господнє на вас, його благодаттю чоловіколюбієм завжди, нині повсякчас і на віки віків. Слава тобі, Христе Боже, надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Христос, істинний Бог наш, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитва пречистої своїй Матері, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Івана Золотоуста, архієпіскопа Константинограда і святого Покрови Пресвятої Богородиці, що є храм, святого славного апостола Томи, що його сьогодні і день світло пам'ять звершуємо, що і всіх святих, нехай помилує і спасе нас, як благий і чоловіколюбець. Дорогі во Христі, я щиро дякую всім тим, що молиться разом з нами. Дякую всім нашим онлайн-парафіянам, дякую щиро за ваші пожертви. Сьогодні ще мало бути панахида за померлих, але я є запрошений в Балівку на храмове свято. В них храм на Покрові, вони перенесли на неділю, на сьогодні. Тому я трохи спішу і панахиду, ту, що дали на сьогодні, ми відслужимо завтра після служби Божої. І ще, що я хотів сказати за завтра, не забуваємо за завтра, завтра піст за, за перемогу. І ще сьогодні я забув сказати, сьогодні День вчителя. Я думаю, що я ще можу сказати? День вчителя. Сьогодні я вітаю Михайлівну, Надія Михайлівна, наша вчителька. Хто у нас ще тут є вчителів? Ріта, Зоряна, чекай, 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 чекай. Так, ще хто? Ще Оль, пані Оля, пані Марія, Уляна, Ріта. Так, Ріта точно. І ще хто? А де решту наші вчителі? Де, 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 де? Нема? В школі! А, святкують, так, святкують. Дорогі наші вчителі, я знаю, так само хочу сказати за Олю, е, Ольгу Миколаївну, так? Ольга Миколаївна Трінчук, за, е, за Уляну нашу Шевчук, за Романа Дичковського, професора нашого. Ну, нас багато. А? І, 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 і Юля, вона академік, так?
Прошу дуже. То є серйозно. Серйозна парафія, серйозні люди, так. Я дуже пишаюся вами, дорогі мої, дуже пишаюся вами. Я ще забув за пані Любов із аграрного університету і за Наталію.
Кандидати наук.
Да, кандидати, так. Так що, <clears throat> знаєте, дуже тішуся, що в нашій такій маленькій скромній парафії так багато професорів, я академік, і так багато <laughs> і директор школи, вчителі, викладачі. Це поважно. Я вас всіх сьогодні, дорогі, вітаю. Вчитель – це є основа основ. Всі великі, що себе сьогодні рахують великими, просто ви мали добрих вчителів. Бо нас формує вчитель. І все, що ми маємо сьогодні, всі, що хтось чогось досягнув, тільки від добрих вчителів. Які би ви не були старанні, якщо вчитель вас не навчить, якщо ви не будете знати, знаєте, теорему Піфагора ти не придумаєш, який би ти не був мудрий, поки тобі хтось про неї не розкаже. Тому це є все, що ми маємо мудрих людей, це є праця, велика праця і велика жертва вчителів. Дорогі вчителі, я вас щиро вітаю з Днем, Міжнародним днем вчителя. Я вас вітаю з тим великим святом, коли ви можете сказати так, моя праця є вклад в те, що, я, то, що ми бачимо навколо нас. Бо це все, що досягнуто вмілими руками, проф-, професіоналами, кожен з них мав доброго вчителя. Дорогі вчителі, низький вам уклін, велика вам шана, і най Бог благословить всіх вас і ваші праці і старання. Христос також учитель. Це поважно. На многі і благі літа.
Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.
Молитва за Україну.
Боже великий, єдиний, нам Україну Храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, і нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добра світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.